Хілон не з'являвся, одначе, досить довго. Вініцій уже не знав, що й думати. Марно повторював собі, що пошуки, якщо збираєшся досягнути успішних і надійних результатів, треба вести не кваплячись. Його кров, як і запальна натура, бунтували проти голосу розуму. Не робити нічого, чекати, сидіти, склавши руки, було чимось суперечним його характеру, що аж ніяк не вмів із цим погодитись. Бігання за вулками міста в темному плащі раба, через те, що було марним, здавалось йому тільки ошукуванням власної бездіяльності і не могло його заспокоїти. Вільновідпущеники його люди бувалі, яким наказував провадити пошуки на власний ризик, виявлялися куди менш спритними, ніж Хілон. Тим часом разом з любов'ю, що відчував до Лігії, виникла в нього ще й завзятість гравця, який хоче виграти. Вініцій таким був завше. Від юних літ здійснював, що хотів, із пристрастю людини, яка не розуміє, що може щось не вдатися і що треба від чогось відмовитися. Військова дисципліна приборкала, щоправда, на час його свавілля, але заразом прищепила переконання, що кожний наказ, який він давав нижчим от себе, мусить бути виконаним. Тривале ж перебування на сході, серед людей гнучких і до рабського послуху звичних, утвердили його тільки у вірі, що для його «хочу» немає меж. Отже, тепер страждало і його самолюбство. Було в тих перепонах, в тій опорі і в тій самій втечі Лігії щось для нього незрозуміле, якась загадка, над розгадуванням якої він сушив голову. Відчував, що Акта сказала правду і що не був для Лігії байдужим. Але якщо так, то чому віддала перевагу бурлацтву та злидням над його пестощами і над перебуванням у його розкішному домі? На це запитання не вмів знайти відповіді, а натомість доходив тільки до певного неясного відчуття, що між ним і Лігією, і між їхніми поняттями, і між світом його і Петронія, і світом Лігії та Помпонії Грецини існує якась відмінність і якесь непорозуміння, глибоке, як прірва, якої не здолає заповнити і зладити. Тоді здавалося йому, що мусить Лігію втратити, і через ту думку покидала його і решта рівноваги, яку хотів у ньому підтримати Петроній.
Були хвилини, коли й сам не знав, чи Лігію кохає, чи її ненавидить. Розумів тільки, що мусить її знайти, і що волів би, щоби земля його проковтнула, ніж не бачити і не оволодіти нею. Силою уяви бачив її часом так чітко, буцім перед ним стояла. Пригадував кожне слово, яке до неї мовив, і яке від неї почув. Відчував її близько, відчував її на грудях, в обіймах, і тоді жага охоплювала його, як полум'я. Кохав її і кликав її. А коли думав, що був біля неї коханим і що могла самохідь виконати все, чого від неї бажав, огортала його тяжка невичерпна туга, і якась безмежна ніжність затоплювала йому серце, ніби велетенська хвиля. Але були й хвилини, коли, бліднучи від люті, упивався думками про приниження та муки, яких Лігій завдасть, коли її знайде. Хотів її не тільки мати, але мати приниженою рабинею, а водночас відчував, що якби йому надано було вибір, чи бути в неї рабом, чи не бачити її більше в житті, то волів би бути її рабом. Бували дні, в яких уявляв сліди, що її на рожевому тілі залишив би батіг, і разом з тим хотів би цілувати ці сліди. Спадало йому також на думку, що був би щасливим, якби міг її вбити. У тому душевному розладі, в утомі, непевності й смутку змучився і спав з лиця. Зробився володарем суворим і жорстоким. Раби, навіть вільно відпущеники, наближалися до нього з трепетом, а оскільки немилосердні й незаслужені покарання сипалися на них без жодної причини, почали його потай ненавидіти. Він же, відчуваючи це і усвідомлюючи свою самотність, мстився їй і поготів. Стримувався тепер тільки з Хілоном, побоюючись, аби той не припинив пошуків. Грек же, зметикувавши це, почав його приборкувати і робитися щораз більш вимогливим. Спершу кожний свій прихід запевняв Вініція, що справа піде легко і швидко. Тепер починав сам вигадувати труднощі і, не перестаючи, щоправда, ручатися за успішний результат пошуків, не приховував, одначе, що мусять вони тривати ще довго. Прийшов урешті після довгих днів очікування з таким похмурим обличчям, що молодик зблід на нього дивлячись і, кинувшись до нього, ледве мав силу запитати. Її нема серед християн? Саме так, пане, відповів Хілон. Але знайшов серед них лікаря Главка. Про що ти говориш і хто це такий?
Мабуть, що забув, пане, про старого, з яким я мандрував із Неаполіса до Рима, і обороняючи якого втратив оці два пальці, через що не можу втримати стиля в руці. Розбійники, що захопили його дружину та дітей, штрикнули його ножем, лишив його помирати на постоялому дворі під Мінтурнами і оплакував його довго. Та ба, я переконався, що він живий і досі, і належить до християнської общини в Римі. Вініцій, що не міг уторопати, в чому річ, зрозумів тільки, що цей Главк становить якусь перешкоду в пошуках Лігії, тож, пригасивши гнів, який у ньому закипав, мовив: «Якщо ж ти обороняв його, то мусить бути вдячним і допомагати». Ах, шляхетний трибуне, навіть боги не завжди бувають вдячними, а це всього лише люди. Так, мусить мені бути вдячним. На моє нещастя, одначе, цей старий став слабий розумом, затьмареним роками та злигоднями. А через це не тільки невдячний мені, але, як я довідався, власне, від його одновірців, звинувачує мене в тому, буцім я змовився з розбійниками, що я причина його нещастя. Оце мені нагорода за два пальці. Я певен, мерзотнику, що воно так і було, як він каже, сказав Вініцій. Тоді знаєш більше від нього, пане, відповів з гідністю Хілон. Він бо тільки припускає, що так було, одначе це не перешкодило б йому скликати християн і помститися мені жорстоко. Зробив би це неодмінно, і вони так само неодмінно б йому допомогли. На щастя, він не знає мого імені. В молитовному домі ж, де ми зустрілися, не впізнав мене. Я, одначе, впізнав його відразу і першу мить хотів кинутися йому на шию. Втримала мене тільки розсудливість і звичка зважувати кожний крок, який збираюся зробити. Отож почав я, вийшовши з молитовного дому, про нього розпитувати. І ті, що його знають, розповіли мені. Це чоловік, якого зрадив супутник у дорозі з Неаполіса. Інакше й не знав би вже я, що він таке розповідає. Мене те не обходить. Говори, що ти бачив у молитовному домі. Тебе не обходить, пане, але мене обходить якраз настільки, наскільки моя власна шкура. Тож, дбаючи, щоби вчення моє пережило мене, волів би я відмовитися від обіцяної мені нагороди, ніж ризикувати життям заради мамони, без якої я, як істинний філософ, жити і шукати божественну правду зумію. Але Вініцій наблизився до нього з лютим виразом обличчя і заговорив притлумленим голосом. А хто тобі сказав, що від руки Главка швидше смерть зустрінеш, аніж від моєї? Звідки ти знаєш, собако, що тебе зараз не закопають у моїм саду? Хілон, який був боягузом, глянув на Вініція і миттю зрозумів. І ще одне необачне слово, і він пропав.
Я шукатиму її, пане, і знайду її, заволав квапливо. Настало мовчання, протягом якого чутно було тільки прискорене биття Вініція та віддалений спів рабів, які працювали в саду. За хвилину, переконавшись, що молодий патрицій уже дещо заспокоївся, грек заговорив знову. Смерть пройшла повз мене, та я дивився на неї з таким спокоєм, як Сократ. Ні, пане, не говорив я, що відмовляюся шукати дівчину. Хотів тільки сказати, що пошуки її пов'язані тепер з великою небезпекою для мене. Мав сумніви ти свого часу, чи є на світі такий собі Еврицій. І хоча й переконався на власні очі, що син мого батька казав тобі правду, вважаєш зараз, буцім я вигадав Главка. Та ба, якби ж то він був тільки вигадкою, якби я міг з цілковитою безпечністю бувати серед християн, як і раніше, віддав би я за те бідолашну рабиню, що її купив, аби мала дбати про мою старість і каліцтво. Але Главк живий, пане, і якщо він мене побачить, ти більше не побачиш мене. А хто в такім разі тобі знайде дівчину? Тут він знову замовк і почав утирати сльози, після чого мовив далі. Але поки Главк живий, як же мені шукати її, коли щохвилини можу зустріти його, а якщо зустріну, то згину, і враз припиняться мої пошуки. До чого ти гнеш? Як зарадити? Що ти збираєшся робити? Спитав Вініцій. Арістотель вчить нас, пане, що менші речі треба виносити, приносити в жертву більшим. А цар Пріам говорив часто, що старість є важким тягарем. Так от, тягар старості й злигоднів пригнічує Главка так давно і так тяжко, що смерть була б для нього благодіянням. Блазнюй з Петронієм, а не зі мною, кажи ліпше, чого ти хочеш. Якщо доброчесність є блазнюванням, нехай мені боги дозволять залишитися блазнем назавше. Хочу, пане, прибрати Главка, бо поки він живий, і життя моє, і пошуки в постійній небезпеці. Так найми людей, які його заб'ють киями, я їм заплачу. Здеруть, пане, і будуть потім наживатися на таємниці. Розбійників у Римі стільки, скільки піщинок на арені. Не повіриш, одначе, яку правлять ціну, коли чесна людина має потребу найняти їх. Ні, шляхетний трибуне. А що, як сторожа піймає розбійників на вбивстві? Ці без сумніву зізнаються, хто їх найняв, і матимеш неприємності.
На мене не вкажуть, бо їм імені свого не скажу. Погано робиш, що не довіряєш мені, бо, не беручи до уваги навіть мою ретельність, пам'ятай, що тут ідеться про дві інші речі – про мою власну шкуру та про обіцяну тобою нагороду. Скільки тобі треба? Мені треба тисячу сестерців, бо зверни, пане, увагу, що мушу знайти розбійників чесних, таких, які б, узявши завдаток, не зникли з ним разом. За добру роботу добра плата. Перепало б теж щось і мені, аби висушити сльози, які пролю в жалобі за Главком. Богів беру в свідки, як я його любив. Якщо сьогодні дістану тисячу сестерців, через два дні душа його буде в Гадесі, й там тільки, якщо душі зберігають пам'ять і дар мислення, зрозуміє, як я його любив. Людей знайду ще сьогодні і попереджу їх, що від завтрашнього вечора за кожний день життя Главка вираховуватиму по сто сестерців. Маю теж певний задум, який мені видається надійним. Вініцій ще раз пообіцяв йому потрібну суму, але заборонив подальші розмови про Главка. Натомість запитав, які інші новини приніс, де протягом цього часу був, що бачив і що виявив. Але Хілон небагато нового міг йому розповісти. Був у двох іще молитовних домах і пильно стежив за всіма, особливо за жінками, але не помітив жодної, що була б схожа на Лігію. Християни, одначе, вважають його за свого, а від часу, коли викупив сина Евриція, шанують його як людину, що бере приклад із Христа. Довідався теж від них, що один великий законодавець, такий собі Павло з Тарса, перебуває в Римі, ув'язнений унаслідок скарги, поданої юдеями, і вирішив з ним познайомитися. Але найбільше втішила його інша новина, а саме, що верховний жрець усієї секти, який був учнем Христа і якому той доручив управління християнами всього світу, в будь-який момент може приїхати до Рима. Всі християни захочуть його, ясна річ, побачити й послухати його повчання. Відбудуться якісь великі зібрання, на яких і він, Хілон, буде присутній, а що більше буде людей, оскільки в натовпі сховатися легко, то проведе туди й Вініція. Тоді знайдуть Лігію напевно. Коли Главка нарешті прибрати, не буде це пов'язано навіть з великою небезпекою. Помститися помстилися б, звичайно, і християни, але загалом вони люди мирні.
Тут Хілон почав оповідати з певним здивуванням, що не бачив ніколи, аби вони поринали в розпусту, отруювали колодязі та фонтани, були ворогами людського роду, шанували осла або годувалися м'ясом дітей. Ні-ні, того не бачив. Ясна річ, знайде серед них і таких, які за гроші приберуть главка, але вчення їх, наскільки йому відомо, ні до яких злочинів не заохочує, навпаки, велить образи вибачати. Вініцій же пригадав собі, що йому в акти сказала Помпонія Грецина, і взагалі мову Хілона слухав з радістю. Хоча почуття його до Лігії нагадувало ненависть, відчував полегшення, слухаючи, що вчення, яке і вона, і Помпонія сповідували, не було ані злочинним, ані паскудним. Народжувалося в нім, одначе, якесь неясне почуття, що це воно власне, що це незнайоме йому шанування Христа створило перепону між ним і Лігією. Тож починав боятися цього вчення і водночас ненавидіти його.